Молитва-ЩИТ. Захист і звільнення від злих духів. Будь же, Христе, завжди зі мною, огорни мене всю собою, йди попереду і за спиною, мені радісно й мирно з тобою. Будь щитом міцним зліва і справа, хай відчепиться сам лукавий. Ти підніжжя моє і небо, і весь простір живий, потреба. Верх і низ, тіло з тім'я до п'ят, проведи до глибин і висот. Знов наповни зболене серце, вклади світло в кожну із сот. Світи в розумі того творіння, що роздумує й бачить мене, і наповни серце відкрите тим, хто чує та мову веде. Благослови, о Спасе, собою, будь світилом моїм у спокою.